Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх підписників, дуже дякую вам за підписочку, людей, які дивляться мене з підписочкою 1722, 20 сьогодні квітня. Ось, вітаю ті, хто тільки заскочив, будь ласочка, підписуйтеся, не дивіться впусту. <laughs> Ставте лайки, рекламки в мене немає, тому хоча б лайки, люди. Підписочка і лайк. Так, ну що, дивимося правий берег на 21 квітня. Давайте подивимося, яка буде енергетика цього дня, тих суток в плані прильотів, в плані безпеки нашої з вами. Всі остальні слова, люди, я буду проговорювати про себе. Бо мені YouTube вчора поставив, ну, прислав, що там були картинки в мене такого плану. Не можна таких дівчат. <laughs> В цих картах я їх видалила. Ну, в смислі, прибрала, там є одіті і роздіті, тому тут треба було то раніше зробити, якось я про це навіть не думала, якщо чесно. Ну, то таке, ладно. Будемо підчинятися правилам Ютуба. Це важливо. Це важливо, люди. Тому навіть казати якісь такі речі, ну, ці військові, будемо їх камуфлювати, що робити. Що робити? Так що всі ці речі я буду проговорювати про себе, такі конкретні, ви зрозуміли, да? Так, ну і дивимося енергетику по правому берегу міста Запоріжжя на 21 квітня. Напрямок, він і вчора нам падав, зміни. Напрямок змінюється, змінюється, ближче йде до стабільної ситуації. Але потім швидко міняється, йо-моє. Так, дивимося, дивимося, що нас чекає 21-го. 21-го. Зразу тучки, коса. Ну, що я можу сказати, люди? Ситуація буде, як завжди, з сиренами, як завжди, незрозуміла. Ось вона по цьому зразу показує це по лабіринту. Все ж таки йдуть якісь накази, вони вже другий день йдуть. І тут, бачите, чому тут нерви, тому що тут ми бачимо башню. Тут ми бачимо башню. Давайте я роздивлюся цю башню, чим то для нас закінчиться.
Подія буде. Буде все ж таки ця подія, люди, бачите? Буде така подія. Ось, пожалуйста, по косі воно буде, ці миші повилазять. На жаль, на жаль. А ну, що тут у нас за сонечко? Що нам хлопець тут принесе? Ну, не дуже там воно буде, скажімо так, серйозно, але люди дуже можливо, по правому берегу енергетика буде така собі. Така собі, бачите? Ось. Кінцевий, оце буде нервова обстановка. Чому вона буде? Тому що будуть якісь події, зміна буде, будуть іти оці оповіщення. По лабіринту воно ще буде незрозуміло, куди воно летить. Ось, буде потім іти вже документ і прилетить башня. Так, подія, бачите, вона є. Є подія, буде подія. По хресту. Біля хреста у нас то темні думки, що падає нам на хрест. Час прийшов. Ось і все. Ось така енергетика 21-го буде на правий берег. Якась подія очікується негативна в плані прильотів, люди. Дай Боже, що вона не буде дуже серйозна. Будемо на те сподіватися, миші нам то показали. Але ми ж знаємо, що таке миші, то там і люди гинуть, не тільки там. Так, якась карта була перевернута тут у мене. Ось вона. Так, ну давайте глянемо тепер, як спрацюють ППО по правому берегу міста Запоріжжя на 21 квітня в плані збиття цих всіх ракет, дронів, рашистських, російських, які летять на правий берег. Як наші хлопці спрацюють? Ну, вроді непогано, успішно. Странно, чому тоді падає. Так, бачите, спрацюють вони. Спрацюють вони, то спрацюють ось. Тут і дівчата спрацюють, тут всі вкупі, але думки темні. А що ж трапиться? Таке відчуття, що час, чи часу не хватить, що буде дуже швидко і підуть ці проблеми. А ну, давайте я відкрию. Трошки відкрию ще.
О, лабіринт. Буде якесь блукання, щось вони не будуть бачити, люди. Вони щось не будуть бачити, наші ППО. І по часу, мабуть, вони просто можуть не вспіти. Так, скоріш всього, це буде в ночний час. Бо сови впали, то по ПВО які в них думки? В них гарні думки, але це буде, скоріш всього, вночі, в темну годину або, ну, в темну, в темну. Так, дивимося. Приватний сектор правого берега, 21 квітня, яка буде обстановка. Чи будуть туди? Дайте мені цю картиночку. Донишко гарне. Зразу ключик. Ну, вони хотять вони наше коріння знести, але в них нічого не вийде. Дайте я цю зміюку роздивлюся. Так, тут падає рулетка. Так, вночі щось воно таке буде, але, в принципі, риби показують на кінці, що повинно то... Блін. Ну, чому ти випала? Буде в темний час оце гидота. Буде. В темний час. І башня тут, як тут. Приватний сектор правого берега. Ось ви, ось ви, ось ви. Будьте дуже пильними, люди, будьте. Я не знаю, що вже вам казати, як вам. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас людські втрати, чи травми. Подвійна буде ситуація, люди. Роздоріжжя стоїть.
І от кладеш, кладеш розклад, все нормально. Бах, остання карта якась ненормальна. Дивіться, що я можу сказати, тут немає поганих карт від слова совсем. Всі гарні карти. Так, це якась буде, це перша карта, вона от в цьому розвитку подій, вона як питання, так. Але вона і показує, що буде якась сообщення буде, новини будуть, тут же поряд ідуть новини дуже швидко. Але це як, ну, в принципі, непогані новини. Напрямок нормальний. Життя буде. Тобто я не бачу тут загиблих людей. Не бачу. Єдине, що я хочу роздивитися оцю карту. Напрямок, напрямок. Але в житті людей це може бути, по-перше, щось. Знаєте, це механізм, це серце, да? Це серце, це тисень, таке інше. Ну, вроді як стабільно все, більш-менш нормально. Слава Богу, люди будуть живі і здорові. Так, ну, наскільки можна бути здоровим, да, під час війни та оце, під ці вибухи, коли в тебе нервова система вже задюргана. Так, давайте глянемо багатоповерхівки правого берега на 21 квітня. Щоб ви розуміли, коли падає клевер, а потім, зараз я докладу, щоб мисль не потеряти. Ой, як пташка співає, не знаю, чуть-чуть вам. Дивіться, багатоповерхівки. Ну, ключик в кінці лежить, а рулеточка такої, да? Дивіться, що я вам хотіла сказати по донышку. Якщо клевер, то це легкість, захист Всесвіту. Він лежить між букетом та клевером. То значить ситуація буде все ж таки серйозна. Всесвіт не встає просто так на захист. Він встає тільки тоді, коли то, ну, така ситуація, де людина не дуже може потягнути. І ось ми дивимося з вами. Тут сонце. Я дуже хочу його розгледіти.
Ось вона іде, якась буде подія. Я його повністю роздивлюся, хрест покладу. Практично. Дивіться, хрест. Криси, темну ніч і подія. Хрест — це яка подія, яка подія? Неясна. Всі три карти, от всі чотири навіть, і хрест також, воно все негативне. Тільки одна карта, ну це новини. Це швидкі новини. Які новини? Час прийшов. Ось вам і все. В темну годину час прийшов. Буде суспільство між собою общатися. Це тут буде рулетка, але я хочу покласти на саме сонце. Тут буде не дуже серйозна ситуація, якщо вона навіть прилетить, я можу вам це сказати. Ну і давайте я покладу на рулетку, тут більш-менш стабілізується. Хоча можна розглядіти, як буде ситуація іменно з домівками. Тобто і так, і так. Так, ну і давайте я розглядю ключ. Ну, дай Боже, дай Боже, хай так і буде. Хай так і буде. Люди, значить, по багатоповерхівкам. Багато карт я накидала, багато карт. Тут може бути якась подія, бо тут сонце якось воно дуже лежить між негативних карт. Дивіться, криси, хрест, тучі на хресту. І сови, це теж нічний час. Час падає і щось таке несерйозне. Вони щось там зроблять. Але воно не буде для нас чимось таким жахливим. Ну, може, я не знаю, куди вони там попадуть. В поле, чи опять по Хортиці хотять бахнуть. Хто їх знає, що вони хотять. От. Але тут ще показує, що рулетка буде. Рулетка буде і домівки під питанням. Хлопці, буде тут чоловіча енергетика, іде і ключ в наших руках, і риби. Ну, будемо сподіватися, в принципі, що якщо воно тут десь щось трапиться, то воно не буде чимось дуже серйозним. Ця карта це показує. Оця. Ось так. Ну, подивимося. Вроді як по кінцівці воно ще нічого. Начало, звісно, мені не сподобалося. Початок мені розкладу не сподобався. Так. Це то, що касається багатоповерхівок. Давайте подивимося здоров'я людей на 21 квітня по правому берегу міста Запоріжжя. Багатоповерхівки. Чи будуть там Я про себе все проговорила. Так, ключик, ну, непогано, непогано. Дивимося. Жіноча падає енергетика, нерви, бачите. Ну, буде якась там, іменно по жіночій енергетиці йдуть нерви, йдуть пльотки, але більш-менш закінчується все нормально. Але буде якась збудження, скандали, нервова система, це все буде грати, це все. Ну, може, навіть і психічні такі якісь розлади, і, ну, що тут може накидати що завгодно. По оцим картам можна накидати що завгодно. Тут і жіноче здоров'я, ну, в основному все пов'язано нервова система. Нервова система, конфліктна ситуація, тобто людина може по пльоткам і подратися, як мінімум, і поскандалити, і нервуватися дуже сильно. На цім фоні може статися якийсь нервовий зрив. Ну, от я кладу на ці пльотки. Ну, так, от більше тут нерви по здоров'ю тут якось більш-менше букети лілії. Тобто, ну, я не бачу тут ніяких таких страшних речей, все буде більш-менш. Так, і давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу міста Запоріжжя на 21 квітня. Чи будуть туди? Будь ласка, дайте мені цю картиночку. Рулетка і криси, люди. Неясна буде ситуація. Ось таке донышко. Бачите, по донышку воно показує, як відзеркалля таке. Ой, це я просто там не втримала. Так, бачите, ось воно. Тут рулетка, тучі, а тут іде ще й роздоріжжя. По промисловим об'єктам. Час, в принципі, такої, ну, може, по клеверу, дивіться, тут у нас отакі карти не дуже позитивні, да? Тобто в нічний час якась подія, щось таке воно може і трапитися, але воно ще під питанням буде. Під питанням. Ну і давайте я роздивлюся, починаючи з дитинки.
Ось, пожалуйста. Так, в темний час, скоріш всього, вони щось захотять зробити, але по цьому колодцю, ну, нервова буде обстановка. Так, вони хотять, але все буде нормально, більш-менш. По промисловим об'єктам не бачу я поганого нічого. Тільки на рівні думок, тільки на рівні там чогось такого. Так, давайте глянемо соціальні об'єкти правого берега. Так, по сонцю я подивилася більш-менш, це не буде удар. Ось, а ось по косі я хочу ще отак тут подивитися, що тут буде. Тучки, да? Значить, дивіться, по соціальним об'єктам загроза така, в принципі, вона може бути, бо тут іде трансформація, зміни якісь будуть відбуватися. До речі, вони будуть відбуватися, ну, в принципі, в непоганому напрямку, да? Так, але ось все одно ці сутки вони будуть нервові, вони будуть під прикриттям Всесвіту. Сонце в нас нормальне, це не взрыв. Тут у нас іде ця коса, і на цю косу припадає ще неясність. Тобто це рішення, воно незрозуміле, воно тут ніяке. Просто буде нервова обстановка. Це підкреслює і оце, і оця собака. Все. Причому тут більш нервова жіноча енергетика. Тобто по соціальним об'єктам більш нервів, ніж самих дій. Ось так. Тобто, ну, понятно, що люди переживають кожного дня, це стрес, ми живемо в цьому стресі. Це дуже погано для нашого здоров'я, тому ось воно і лягає кожного дня. Цей стрес безконечний. Але ударів не по цим картам я не бачу. Так, соціальні об'єкти ми подивилися. У нас залишилися торгівельні об'єкти за відкритого типу, ми перші дивимося. По правому берегу міста Запоріжжя на 21 квітня. Будь ласка, дайте мені картинку в плані Так, дивимося. Ну, в будь-якому случае, ця трансформація, вона лежить між нормальних карт. Я зараз розкрию це все, мені так легше. Я можу сказати, що, в принципі, так, от докласти одну карту на подію і зрозуміти, але я хочу відкрити, все ж таки подивитися, я люблю доколупуватися, ви знаєте. Хто був у мене на прийомі, той знає, що я і в переписки багато питаю, і щоб економити час потім на зв'язку, і на прийомі, і тут докопуюсь. Дивіться, значить, що касається закритих об'єктів торгівельних правого берега, чи можливі там ці подаруночки. Да? Значить, плани є, вони, в принципі, вже, ось бачите, це як союз, як брак, все вже оговорено. Вони над цим працюють таємно. Тобто хотять, якийсь, вони ще, може, не дуже вибрали який об'єкт, але, може, і вибрали, тому що трансформація йде, на трансформацію падає башня. Ключ і лелеки показують, що ця справа їм, в принципі, нічого хорошого не дасть. Ми як своє робили, так і будемо робити. Але ця споруда, вона все ж таки перенесе цю подію. Трошки там буде не, ну, бардачок, скажімо так. Давайте я відкрию, що це за подія буде. Ну, нерви, звісно, там будуть. Але і гроші також будуть, і, скоріш всього, що, може, навіть життя людей не затроне. Але ось ця картина, ось трансформація і башня, вона то показує, що це дуже можливо. Але що тут лежать гарні карти, що тут по бокам лежать гарні карти, це однозначно. Давайте я на башню покладу. І сюди на трансформацію. Успіх. Успішна трансформація, значить, хлопці можуть навіть відбити, але загроза буде якась тут. Мишок немає, тобто не буде навіть пошкодження. Тобто воно може десь поряд якось, десь. Незрозуміло так. Але нерви пощекочать. Нерви пощекочать. Да. Це закриті об'єкти.
По правому берегу. До речі, по правому берегу вони не дуже часто там взагалі працюють. Ну, правий берег, от 20 число щось так показувало, якось так, а я ж сама так була вражена, що правий берег показує і показує, думаю, невже воно туди прилетить. Ну, подивимось до 24 години, що воно як буде. Обично ці карти, вони такі, ну, не песимістичні, оптимістичні, але буває, що і не дуже. Буває, що трошки вони можуть, знаєте, як перебільшувати, скажімо так. Так, ну давайте подивимось відкриті майданчики торгівельні правого берега 21 квітня. Чи будуть туди? Ух ти. Я хочу ту карту. Так, торгівельні об'єкти відкриті правого берега. Ну, я б не сказала, що буде щось. Нічого по цим картам поганого я не бачу. Що тут на місяць показує? Нічого поганого не показує. Нічого. Стабільна буде обстановка. Даже якщо я відкрию, прийшов чоловік, щоб не заважав, закрила двері. Так, ну, от просто, да, от лабіринт, він тут присутствує, тобто, знаєте, як от немає ясності такої, знаєте, як заводять в оману, от таке щось, або вони там блукають. Ну, удару я тут не бачу. Ні, тут немає такого нічого, я не бачу. Так, воно тут щось якось, але хлопці справляться і, в принципі, просто нервова обстановка, більш нічого. По місяцю я його розкрила, там все нормально. Ну і давайте я покладу скринічку по правому берегу міста Запоріжжя на 21 квітня з нашого питання дуже важливого, як воно що буде. Дайте мені, будь ласка, позитив, негатив та ітог.
Так, позитив. А ну, зразу і другу. Та ну, прекрасно все. Негатив. Негатив, лабіринт. Ну, я ще одну потягну. Ось, бачите, от воно просто прямо от як, знаєте, як знімає з язика. От на протязі всього розкладу оцей лабіринт і оця місяць цей постійно був. Ну і тепер дивимося, ой, це негатив. І тепер дивимося ітог. От якщо так роздивитися, то ось нерви, трансформація, але вона йде, в принципі, на краще, тут роздоріжжя, нічого такого особистого не лежить. Тобто, цю я можу прибрати, це і так, ця гарна карта, вона теж то показує. Тобто, основне, що у нас в цій скарбничці, що по позитиву люди будуть нормально себе почувати, сад – це все добре, гарний настрій, по негативу йде нерозуміння чогось, блукання там, блукання по темряві там і все такого, і нервова оця установа, це теж тіліпання по місяцю, це теж тіліпання. А не, по ітогу все ж таки опять собака, вона, ну, бачите, дивіться, що вона очікує? Вона очікує трансформації. Трансформація на краще, нам нічого тут боятися. Ще собака опять-таки показує нервову систему. Ну, тобто, основна фішка собаки – це друг і оця її нервозність. Це ці параметри, які характеризують собаку. Ну, друг і оця її манера. Так що тут, по ітогу, у нас ось така собачка сидить. Нервується, але все нормально. Все чекає свого часу, як кажуть. Все, люди, я вам все показала, розказала. Бажаю вам бути живими та здоровими, щоб все було у нас добре. Як лягли карти, почуємось, па-па.